Вгадай мапу з КС та отримай тисячу гривень. В тебе хвилина часу. Якщо в неї вкладаєшся, в тебе три спроби, аби вгадати мапу. Якщо час виходить, то в тебе буде тільки одна спроба. Можеш починати прямо зараз, час пішов.
А де?
Ось тут.
Отут. Так.
Також можеш задавати питання, щоб я відповів тобі так чи ні, якісь по карті.
М, А це двохповерхова карта?
Ні.
Не двохповерхова. Хм-хм-хм. Блін, що ж це таке?
Можливо, спробуєш знайти якийсь plant, або тобі так буде простіше.
Та щось пробую знайти.
п'ятнадцять секунд.
Щось це ж.
Давай якісь піки, може вже.
М, Я не знаю, ну якийсь інферно.
Ні, це не інферно.
Ні. Даст.
Ні.
Не Міраж. Не, не знаю.
Ні, на жаль.
Не, не знаю.
Але можеш подивитися, що це було.
Що? А, це Італія.
Да.
Ага. Все, я проіграв?
Так, тобі дякую за участь.
О, дякую. Все.
Можеш починати прямо зараз, бо час вже починається.
Все.
Також можеш задавати якісь уточнюючі питання з приводу карти, щоб я відповів тобі так чи ні.
Так, зараз. О, ні. Зараз, зараз.
Є якісь же припущення?
Я ж не можу short знайти. Чи він тут взагалі є?
Так.
Ага, якщо є, то. Блін.
У тебе все рівно map pool великий залишається, якщо шортом.
Це не офіс? Чи не офіс? Блін, сложно. Ну було б.
В тебе десять секунд, три спроби краще.
Ну було б припущення, що це Dust два, але. Ні-ні-ні, тут форма не така. Хоча.
Час, тобі треба вже відповісти.
Да, ну давайте, блін. Ладно, давайте, напевно, Інферно, бо це не, спохож... спо- не схоже на цей.
Ні. В тебе ще одна спроба.
А якщо уточненіше питання можна?
Уточнююче. Ну вже час вийшов, але давай одне, якщо що можна, давай.
Саме. Давайте це, типу, карта знаходиться в такому більш е, тропічному регіоні.
Ні.
Якби з Віне... Ну, ця Венеція, я забувся. Ну да, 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 давайте її.
Венеція?
Да.
Ні, це не інферно. Можеш подивитися, що це.
Буває. Ой-ой. А ну-ка, почекайте. А, так її все поняв.
А на HomeCast підписаний?
Ну все, я не пам'ятаю. Да ну.
Бо якщо ти підписаний, то плюс тисяча гривень зараз буде. Дійсно підписаний, а покажи в кадр, будь ласка. Хорош. Так, красавчик, це тобі твоя тисяча гривень.
О, Боже. Дякую.
Також підписуйся на канал і будеш лутати собі тисячу гривень.
Дякую. Все.
Дякую тобі за участь дуже сильно, друже.
Дякую, вам теж.